Російсько-українська війна змінила все від звичайного способу життя до внутрішнього стану кожного з нас. А чи задумувалися ви коли-небудь про те, що постійний стрес, тривога, страх за близьких та невизначеність, яку ми відчуваємо, серйозно впливає на наш психологічний стан?
Збереження психологічної стійкості є важливим, щоб приймати правильне рішення та не піддаватися паніці. Збереження емоційної рівноваги підтримує здоров'я.
Від нашого ментального здоров'я залежить єдність суспільства. Коли ми ментально здорові, ми підтримуємо один одного. Це дає сили вистояти. Українці, які не здаються, продовжують працювати, навчатися та жити, наближають нашу країну до перемоги.
З власного досвіду пропонуємо вам декілька дієвих засобів збереження ментального здоров'я. Творчість. Займаючись творчістю, ми долаємо внутрішні конфлікти, тривожність і страх, а також знаходимо спосіб виразити свої емоції.
Хобі. Віднайти своє хобі – це означає віднайти душевний спокій та рівновагу, відчути баланс у повсякденному житті. Спілкування з друзями. Спілкування з друзями дарує нам відчуття емоційної підтримки, зменшує внутрішню напругу та допомагає подолати стреси.
Твій внутрішній баланс наближає спільну перемогу!